У продаж поступає Ford Escape Titanium 2.5 гібридний двигун. Автомобіль приїхав з Америки. Це 20-й рік. На класних титанах чорних. Максимальна оптика, максимальна комплектація. Нас зустрічає мертві зони, безключовий доступ. Дивіться, преміум музика, 4 склопідйомника, пам'ять сидінь водія, перфоровані сидіння, підігрів передніх сидінь, повністю електронна приборна панель, 120 тисяч пробігу, є автоматична парковка, є всі асистенти, попередження зіткнення, смуга, автопідрулювання, екран великий вже, двозонний клімат-контроль, панорамний дах. Ззаду досить таки багато місця. Дивіться. Так виглядає ззаду. Є електрокришка багажника. Саме головне — це гібридна версія. Є парктроніки зад-перед, задня камера. Обслужений повністю, зараз жодних вкладень не потребує. Цей автомобіль споживає по місту в районі 6 літрів. Приїжджайте, компанія «Своє авто», тестуйте цей автомобіль і купуйте. Хто шукає для себе економний автомобіль. Компанія «Своє авто», Стрийська 28, Солонка.